Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Hyundai Santa Fe, 23 рік випуску, двигун 2.5 атмосферний, коробка автомат, повний привід. Машинка приїхала до нас з незначними пошкодженням передньої частини. Вона заводиться, їде, ходова ціленька, лонжерони всі цілі, шкло все ціле, безпека стріляла, замінити треба буде крило. І крило, бампер, фари. Зараз покажу от крило, ну, може хтось би його рихтував, але думаю, простіше замінити. Фари потріскані, але на них шкла не знайдеш. Бампер теж він такий пожмяканий, що простіше замінити. Та фара теж в нас тріснута, і тут от крило чуть-чуть треба буде підрихтувати, підшпаклювати, підмалювати. Так, все решта машинка ціленька, заводиться, їде. По техніці зауважень ніяких нема. Зараз ще покажу її салон. Салон треба буде трошки чистити. Має безключовий доступ, заводиться з кнопки. Салон тут от трохи от брудно, зашмальцована дверна карта. Так само сідушки мають плями. Має електричний привід на сідушках. Має утримання полоси, адаптивний круїз-контроль, екран мультимедії досить гарний, великий. Опа. Заводиться гарненько. Є CarPlay, Android Auto, клімат двозонний, вибір режиму їзди, підігріви передніх сидінь є. От, по салону спрацювала одна подушка, спрацювала друга подушка, в ногах ціленькі подушки. І тут ремінь спрацював, ну і водійський ремінь також спрацював. Зараз ще покажу більше її. Ще позаду. Позаду карти ціленькі, гарненькі, там нема зауважень. Сідушки теж заплямлені, тут треба буде чистити. Але досить гарно виглядає салон, його ще як відчистити, він такий в двох кольорах, комбінація суперова. Зараз ще відкрию під капотом, покажу її. Так, двигун працює як годинник, без жодних зауважень. Ніде нічого не постраждало під капотом. Повністю телевізор ціленький. Зараз ще покажу з тої сторони радіатори, вентилятор, радіатор, лонжерончики, все ціленьке. Так само звідси, як заглянути, там радіатор, все ціленьке. Ще потім як знімлю бампер, окреме відео знімлю, я думаю, що по телевізору десь прилетіло, бо безпека спрацювала. Ну, Hyundai і Kia, в них така штука буває, що як спрацьовує, як удар йде по підсилювачу бампера, то спрацьовує зразу безпека. Удар вроді би не сильний, але безпека спрацює. Крило тут замнуте, тут під заміну його однозначно. Капот цілесенький, нема нічого, навіть скольчика на ньому.
Так що, кого цікавить Santa Fe, маємо це, маємо ще два Santa Fe в дорозі. І маємо ще подібних машинах дві Sorento в дорозі, теж там 21, 22, 23 роки. Так що, кого цікавлять такого плану машини, звертайтеся, є що запропонувати.